I'm only taking part in battles myself if victory must be assured.
Вітаю вас, друзі! Дуже рад вас бачити на каналі Hotabych WOT з найкращими та динамічними ріплейчиками World of Tanks. Сьогодні дивимося топовий настрільний бій на три позначки на Ho-Ri три. Звичайно, десятого рівня. Сьогодні будемо роздавати піздюлінки наліво і направо з дуже чудовою гарматою. У нас тут дійсно чудова гармата та чудові снаряди. Бронебійні снаряди у нас тут ідуть бронебійні та голдові з чудовою нормалізацією. Але це згодом. Зараз дивимося на сетапи команд. Нас кидає до дев'ятих-восьмих рівнів. Так, і кидає нас, звичайно, на мапу Редшер. За кермом нашого Ho-Ri три сьогодні грає гравець з ніком Промоцний хлопчик. Швидше за все, це якийсь поляк, мені так, звичайно, здається, по нікнейму. Так і, як завжди, зараз подивимося на нашу гармату. Що у нас тут за снаряди такі? Зараз у нас був завантажений, до речі, осколково-фугасний снаряд. Хотів зараз прописати пайку по ел сі дев'яносто. Знову зараз прикидаємо інтуїцію по Е Б Р дев'яносто. До речі, зараз дивимося, чи влучимо. Так, дуже чудова пайка заходить на дев'ятсот шістдесят чотири хітпойнтики. Дуже та дуже чудова. До речі, дві пайки ми танканули від ворожого Т В П Т п'ятдесят п'ятдесят один в сумі шістдесят сорок заблоковано бронею. І зараз чекаємо наш союзний Е Б Р дев'яносто, підсвічуємо, знову відпрацьовуємо на шістсот вісімдесят вісім, цього разу залітає по Т С п'ять, так і, можливо, зараз вдасться нашим союзникам забрати ворожого ЛТ-вода. Ну, нам, звичайно, не пощастило. І так, зараз, я так розумію, ми їздимо на голдових бронебійних снарядах, і ми набиваємо три позначки, і у нас сімсот середньої разової е, шкоди за постріл та триста шістдесят міліметрів бронепробиття. Це просто на голову не натягни. тисяча сто п'ятдесят метрів за секунду літають наші бронебійні снаряди, голдові мається на увазі, та осколково-фугасні снаряди дев'ятсот середньої шкоди разової, разової, звичайно ж таки, за постріл та дев'яносто міліметрів бронепробиття. Зараз Т п'ятдесят сім Heavy, ворожий, невідомо, що він зараз робить. Так, тут, ну, звичайно, пере... Ну, можна сказати, що був перекручений трішечки корпус, але довернув Т п'ятдесят сім Heavy і, звичайно, ми його не пробиваємо. Ми мали його забирати, по ідеї, шістсот п'ятдесят вісім хітпонтів. Т п'ятдесят сім Heavy не так аж дуже і багато, але, звичайно, він довернув корпус туди, куди треба, і ми його не пробили. Зараз стоїмо, чекаємо, бо тому що у нас тут впереді на горизонті Т п'ятдесят сім Heavy, та він не такий страшний на фоні того, що там як Панзер Е сто. Зараз водимося і подивіться, Б З сто сімдесят шість. Ну це просто імба переімбована. Ми не пробиваємо з таким калібром, бронебійним снарядом Б З сто сімдесят шість в башту. Ми, по ідеї, мали б його шити, куди б не вцілили. Дуже імбована машина на восьмому рівні, зараз кажу за Б З сто сімдесят шість ворожого. Так і цим разом зараз побачимо, будемо пробувати так і в щічку цього разу. Залітає на шістсот п'ятдесят дев'ять хітпонтів.
Дуже чудово, вже понад три тисячі настріляного у нас уже в кишені, і ми виграємо на п'ять тисяч по хітпойнтам. Виїжджаємо, а тут ціла пачка противників. Зараз <laughs> аж замішкався наш автореплею, не знаючи в кого дати свій постріл, але все ж таки пробиваємо Е сімдесят п'ять на сімсот двадцять чотири хітпойнтики. Дуже чудова перезарядка у нас розкочегарена, так є. Що це був за постріл? Швидше за все, Т п'ятдесят сім Heavy, а от подивіться, аж навіть подьоргав камерою наш автореплею, що ми його не пробили, швидше за все, Т сто десять Е п'ять катає на закалці, але цього разу вже його не врятовує ні закалка, нічого. шістсот дев'ятнадцять хітпонтів цього разу вилітає нижче середнього, такі навіть дуже середні, нижче середнього, але що ж поробиш тут? Дуже і дуже помилився ворожий Б З сто сімдесят шість, але, на жаль, не залітає шалена вертушка Т п'ятдесят сім Heavy. Його от дуже боїться наш автореплею Т п'ятдесят сім Heavy. У нього дуже небезпечний барабан на чотири снаряди, як ви знаєте всі. Так, дуже і дуже небезпечна машина, але не така, як Ягдпанзер Е сто. Зводимося, даємо дуже чудову пайку по Удису. Знову менше середнього вилітає, шістсот дев'ятнадцять вилетіло по Т сто десять Е п'ять, цього разу вилітає шістсот вісімнадцять на один хітпойнтик ще менше, ніж попереднього разу. Знову переїжджаємо зліва вправо, справа вліво і знаходимо нашого, як би це його так окреслити, ми його найбільше боїмося, скажу так, як Панцер Е сто, у нього найбільше пробиття у грі, як ви знаєте, чотириста двадцять міліметрів бронепробиття. Йому буде вистачати, звичайно, якщо буде завантажений кумулятивний снаряд голдовий, як Панзера Е сто, він буде нас пробивати просто в рубку. І він взагалі нічого не почує в нашій броні, ані в рубці, навіть мені здається, що буде нас пробивати в ел де. Так, є. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я не розібрався, що це був за такий постріл. Ми його не мали пробивати. По ідеї, в верхню планку кудись залітає якась дуже шалена пайка. Я ще такого не бачив. сімсот шістдесят чотири ще підкручено, і цього разу ще й подивіться, як підкрутило нам, залітає по Т п'ятдесят сім Heavy. Не знаю, на що розраховував ворожий Т п'ятдесят сім Heavy, так само як Т сто десять Е п'ять. До речі, Т сто десять Е п'ять, на мою думку, він мав витанкувати наш снарядик оцей, що був перед Т п'ятдесят сім Heavy, бо тому що там горілося червоним. Дуже і дуже гострий кут був е, виставлений Т сто десять Е п'ять ворожим, так і невідомо, як залітає. Дуже і дуже шалена пайка. Не бачив такого, щоб під таким гострим кутом пробивали. Так і не боїмося ми, як Панзер Е сто, зводимося в рубку, і він отримує, звичайно, від нас пайку на сімсот шістдесят п'ять хітпойнтиків. У нас уже понад вісім тисяч настріляного, сім три рахунок, і наша команда домінує. Нам треба настрілювати, у нас уже П Т п'ятнадцять на об'єкта два шість нуль, об'єкта двісті шістдесят вже виконано, звичайно, ми його не виконуємо, але якщо б хтось хотів виконати на цьому танчику, можливо виконати. Як ми бачимо, зараз ми будемо, не будемо зупинятися на цьому, на вісьми тисячах завданої шкоди тисяча чотириста тридцять п'ять хітпойнтиків у Ягдпанзера Е сто. Зараз Побачимо, проб'є він нас чи не проб'є. Ми задалеко не виїжджаємо і знову, подивіться, майже вісімсот хітпонтів вилітає. Дуже і дуже крутить. Ну, звичайно, на початках нам, е, я ще раз підкреслю, вилітало шістсот дев'ятнадцять, шістсот вісімнадцять, цього разу вже віддає те, що вкрало. Уже майже на сто хітпонтиків вище середнього вилітає. Тож, ну, дякуємо і за те. вісім чотири рахунок, ми їдемо вже просто на як пан з рейсу. Подивіться, він ще й дивиться в нашу сторону і дає нам на дев'ятсот сорок хітпонтиків, ще й нам пошкоджує мотора. Але що ж зробити? Ну, ми мусимо розмінюватися, бо тому що якщо дивитися на мінімапу, на іншому е, напрямку, на К-лінії К два, К три, там ворожі танки ще залишилися, Т тридцять та Т двадцять шість Е п'ять. Залишилися, наш Ксор вже в спині ворогів, тут залишається тільки два противника, які ще підсвічуються, звичайно ж. Так, ТВПшка та Б З сто сімдесят шість у нас вже понад десять тисяч настріляного, бронебійний снаряд завантажений. І подивіться, яка шалена вертушка, сімсот тридцять вісім хітпонтів вилітає по ТВПшці. Так, і об'єкт два шість три ще й розмінявся дуже і дуже, майже всі свої хітпойнтики, майже богові душу віддав, щоб розмінятися з БЗшкою, щоб його затаранити. Можливо, в об'єкта два шість три, можливо, було О Б З, затаранити противника, є і таке. Так, це, якщо я не помиляюся, на об'єкта два сім дев'ять раннього. Обов'язково напишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати, хто його ще не має, і виконує оці завдання, коли об'єкта два сім дев'ять раннього, так і мені здається, що це не варто того, бо тому що його порізали. Буде дуже цікаво почитати, хто ще виконує. Звичайно, у мене цього танка немає, і я облишив це марудне діло. Т тридцять тільки залишається, так і е, показує, що він фуловий, але він був не в колі е, промальовування, так і, як я і сказав, у нього тисячу з лишнім хітпонтиків залишається. Невідомо, що він зараз робить, і вертушка не залітає. Дуже і дуже погано. Як я і сказав, чудовий бій на три позначки на Ho-Ri три. Звичайно, ми здобуваємо майстра з опічних медалей, медаль підтримки, основний калібр, але саме головне, ми настріляли майже одинадцять тисяч завданої шкоди, два фраги, тисяча двісті сімдесят п'ять чистого досвіду. Стріляли ми повністю на голдових бронебійних снарядах і майже на вісімдесят дев'ять тисяч срібла пішли в мінус. Обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.